Вітаю вас на своєму каналі, на якому я показую все, що я в'яжу. І сьогодні друга частина огляду моїх брелоків. Зараз розберемо з вами ось таку корзиночку. Так, є в мене ось такі капібарки, жабенятка з рюкзачками. У мене їх чотири капібари жабки. В'язані вони з пряжі YarnArt Jeans і розміром п'ять з половиною сантиметрів. Ось таких чотири жабки і дві з апельсинками чи мандаринками, хто його зна. Ось такі шість капібарок у мене. Два сніговичка такі. Також пряжа YarnArt Jeans на шапочці, а тіло, мабуть, Cotton Gold. Ну, якщо заміряти з шапочкою, то десь сім вісім. Так, до дев'яти навіть сантиметрів, да. З шапочкою, з балабончиком. Ось такі два сніговичка. Потім є в мене ось такі два бичка. Вони в мене вже дуже давно зв'язані, це їх було багато, залишилось два. <clears throat> Раніше брала я ось такі підвісочки. Мені тут подобається оця штучка, але самі вони не дуже кріпкі. І я їх перестала брати, тому що оці штучки, вони такі слабенькі. І приходило багатенько браку. Тому я ці перестала брати і беру тепер звичайні такі кільця.
Так, ще в мене є отака одна. Так, це хто? Коала. Угу. Одна залишилась. І ще отакі то також я іноді беру. Ну, ці такі кращі, але теж багато приходить о, оцих штучок таких бракованих. Так, такий один. Є в мене два таких жирафика. Такі. Це пряжа Етамін. По розміру вони дев'ять сантиметрів. Ось такі жирафики. Хвостик. Так. Далі в мене є один такий баранець. Ну, я вже, мабуть, його вам показувала, це він у мене невдалий. Ну, є. Потім дві таких кози, козлики, не знаю, хто вони такі. Це майстер-клас Олі Гаркуші. У мене їх дві, <clears throat> зв'язані з різної пряжі. Оце якась бавовна, ну, не пам'ятаю назву її, цієї бавовни. Був у мене моточок маленький. Ось така вона меншенька вийшла. А ця з пряжі Діва. І вона з ростом сім з половиною сантиметрів. Ось така козулька. Так, потім є в мене таке одне поросятко. Воно також з пряжі Етамін. Таке зріст сім з половиною сантиметрів. Таке поросятко, хвостик. І два ось таких поросятка.
Так, такі. Ці з пряжі Діва, також хвостик і розмір шість, шість, шість і три, десь, десь так. Ось такі поросятка. Далі в мене є, також уже давно вона залишилась одна ось така єдиноріжка. Одна. І три ось таких єдиноріжки. Цю я в'язала з дівчатками. В'язали ми єдиноріжок, Оля Дібріна організовувала. І там я зв'язала ось таку веселкову єдиноріжку. Одна і дві в мене були вже давніше ось такі єдиноріжки. Пряжа етамін і з ростом десь десять з половиною сантиметрів. Ось такі три. Потім є в мене одна мавпочка. Було дві, одну забрали, залишилась одна. Пряжа також якийсь, якась бавовна, не пам'ятаю яка. Зріст десь до, ну, трішки не вісім сантиметрів. Ось таке мавпеня. Є ось такі бегемотики. Так, у мене їх три. Ще є в такому кольорі. Такий, також з хвостиком. Пряжа Діва і зріст десь вісім, вісім з половиною, десь так сантиметра. Ось такі бегемотики. Потім дві таких зеброчки.
Такі, о, також одну я ось тільки зв'язала, а одна трошки раніше зв'язана. Етамін пряжа і зріст, ну, десь, якщо з гривкою, то десь одинадцять сантиметрів. Ось така зеброчка. Далі в мене є ось такий коник. Ну, він мені не подобається, але є ось такий. І є в мене ось такі гарні коники за майстер-класом Леночки Дранчук, безкоштовний на Ютубі. Дуже гарні вони виходять. Ось такі в мене чотири таких коники в такому кольорі. Такий чорненький. Ну, покажеться він нам чи ні. Такий чорненький. І в такому кольорі. Такі гарні коники. Думаю, що ще багатенько я їх в'язатиму. Розмір у них десь дев'ять з половиною сантиметрів, це якщо з діви в'язати. Так, і також у мене є жабки, я їх ось вам тільки показувала, тому довго зупинятись на них не будемо. Ось такі чотири жабки, також майстер-клас Леночки Дранчук. Гарні жабенятки виходять. Так, у мене їх чотири. І є в мене ось такі дві жабки. Такі гарненькі. Оця зв'язана з діви, а ця з етаміна. Ну, з етаміна мені подобається більше. Така вона якась гарніша вийшла. Така різниця в розмірі. Схемка одна. З діви вона розміром дев'ять з половиною десь сантиметрів, а з етаміна вісім з половиною. Ну, або ж десь вісім, вісім з половиною. Ну, з етаміна мені більше подобається, така вона миліша жабка.
Так, це одна корзиночка. Звільнили. І на сьогодні є ще ось така корзиночка. Так, тут у нас почнемо з отаких, не знаю, хто вони, бджолки, чи не бджолки, чи джмелики, не знаю. Такі розмір десь п'ять на шість, пряжа джинс. Ось такі у мене їх три штучки. Ось такі. Далі в мене є ось такі бджолки. Так, у мене їх залишилося три. Три. Вони невеличкі, десь чотири з половиною сантиметри такі. Маленькі три. Потім є в мене ось такі три бджілки. Такі маленькі-маленькі вони, десь чотири з половиною сантиметри. Ось такі три штучки. Потім три ось таких. Це також діва. І розмір десь сім з половиною сантиметрів. Такі гарненькі виходять. Таких три. Потім дві отаких шалених бджілки. Ось такі. Пряжа діва сім з половиною сантиметрів. Це я в'язала по малюночку, десь у когось побачила фото таких бджілок і зв'язала собі. Так, є ще ось така одна Тут уже навіть не пам'ятаю, яка пряжа, мабуть, Діва. І... А це напівбавовна якась. Це вже дуже-дуже давно в мене ця бджілка. Така одна залишилась. І останні бджілки ось такі дві. Ця з етаміну, ця з Діви. І ось така різниця, схемка одна і така різниця в розмірі. Ну, вони величенькі. Ця бджілка десь вісім з половиною, ну така товстенька в спідничці. А ця десь сім-сім з половиною. Ось такі. Так, далі в мене ось такі черепашки. Так, в різних кольорах. Пряжа Діва. Вони невеличкі, п'ять з половиною сантиметрів. І в мене їх дві, чотири, такі дві, шість, такі вісім, десять і три, тринадцять штучок у мене їх. Ось такі черепашки. Далі давайте божі корівки, сонечка. Одна така з джинса, така. І багатенько зараз порахуємо, скільки в мене ось таких. Ці з Діви маленькі, десь чотири з половиною сантиметри. І в мене їх один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять в різних кольорах. Так, дванадцять, тринадцять, ось такі, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять і сімнадцять. Ось такі сонечка. Так, і залишились у нас тут совенята. Ось такі є малесенькі, десь п'ять з половиною сантиметрів такі пряжа Діва. Фетрик я пришиваю, я не люблю клеяний, тому пришиваю. Так, і в мене їх дві, чотири, шість, вісім. Цієї в мене ще є ось така прикраса. Вісім і дев'ять. Ось таких дев'ять штучок. Одна ось така пряжа Діва, ця величенька, десь вісім з половиною сантиметрів. І є ще в мене ось такі цікаві совушки. У мене їх чотири штучки. Ось такі гарненькі вони виходять. Вони в'яжуться не так звично, а дві детальки поворотними рядами, потім обв'язуються і виходять ось такі гарненькі, цікаві. Так, розмір десь шість з половиною сантиметрів. Ось такі. Так, на сьогодні це буде все. І сьогодні я вам показала сто два брелоки. Далі покажу в наступному відео.